Сьогодні дійсно завершилась дуже довга епопея. Якщо я не помиляюсь, що це був десятий раунд в тристоронньому форматі між російською стороною та «Газпромом», між українською стороною «Нафтогазом» і між Європейською комісією. Перемовини йшли про те, як далі нам придбавати газ в «Газпрому», як за нього розраховуватися, яка повинна бути ціна. Вони були досить важкі і довгі, але вчора, на нашу думку, ми змогли знайти розумний компроміс. Цей компроміс фактично означає, що Україна розрахувалася за той газ, який був неоплачений, за мінімальною ціною. Ця ціна двісті шістдесят вісім з половиною доларів. одинадцять мільярдів кубічних метрів газу, який Україна купила в минулому році, який ми брали в цьому році, буде оплачений по мінімальній ціні. Це ми вважаємо одним з головних позитивних моментів цієї угоди. Другий позитивний момент, що ця угода є проміжною. Що мається на увазі? Ціна, обсяги, розрахунки по минулих неоплачених рахунках. Все це буде остаточно врегульовано в арбітражі. Тобто зараз ми знайшли певну конструкцію, яка дозволить Україні придбавати газ взимку, брати стільки, скільки нам потрібно, немає умови бери або плати, немає мінімальних обсягів, максимальний обсяг дуже зручний. І при цьому остаточне врегулювання всіх відносин буде після суду. На нашу думку, це один з оптимальних варіантів, який ми могли досягти. Ціна на цей період, вона буде триста сімдесят вісім доларів в цьому році і триста приблизно шістдесят п'ять доларів в першому кварталі наступного року. Ціну прокоментую наступним чином. Звичайно, ціна повинна бути нижча, і ми за це будемо далі боротися. Але структура газового ринку, яку ми будуємо, ту модель, до якої ми хочемо прийти, виглядає наступним чином. Ми повинні зробити максимальну диверсифікацію. Тобто ми повинні максимально купляти газ а, з інших джерел, окрім російського. Зараз російський газ є домінуючим. Це повинно змінитися. Коли це зміниться, ціна знову ж таки зможе бути ще нижчою. Наразі російський газ в нашому газовому балансі цієї зими буде виконувати роль балансуючого елементу. Коли нам не буде вистачати власного газу і газу європейського, ми будемо балансувати російським газом. Це в тому числі частково пояснює е, і ціну, і саму структуру угоди. Наступний важливий момент – ми будемо отримувати всі гроші за транзит, вони не будуть зараховуватися «Газпромом» погашення наших боргів, що також є важливим для «Нафтогазу» і є важливим для всієї країни.
Я тільки сьогодні прилетів приблизно о п'ятій вечора, і багато моїх друзів, багато людей запитують е, стандартне питання. Чи є це перемога? Чи можна радіти, можна аплодувати? Я від, для себе, поки йшов сюди, продумав наступну формулу відповіді. Е, це певний прогрес. Це прогрес, який дозволяє нам врегулювати ситуацію, отримати доступ до газу цієї зими, а нам його теоретично, якщо ми не зможемо зекономити, не буде вистачати. Ми оплатили борги по мінімальній ціні, і ми отримали відносно прийнятну ціну на майбутнє. Що таке перемога? Перемога в нашому випадку – це якщо цієї зими ми зможемо мінімізувати споживання російського газу. І це те, що буде залежати від всіх нас. Перемога – це коли в газовому балансі України, наприклад, я думаю, це реально, в шістнадцятому році доля імпорту газу з Російської Федерації становитиме від загального імпортованого газу не більше двадцяти п'яти відсотків. Це те, що ми повинні досягти. До цього треба пройти протягом наступних півтора, може два роки. Тоді це буде перемога. Поки що це прогрес в правильному напрямку. Дякую.